Всім привіт, hallo zusammen! Ви на каналі Будь зі мною, з вами Наташа. Сьогодні я хочу запропонувати покоштувати оцю капусточку. Зараз зроблю три тарілочки і покажу, що зробила. Нам треба буде сама маринована капуста. Отут у нас є такий хрін з вершками. І в Німеччині продається Rote Beete gekocht, тобто зварений бурячок. Його треба буде потерти.
Я потерла варений бурячок, який вже у нас продається готовим. Накладаю з банки мою мариновану капусту. Рецепт буде десь там в коментарях. Нічого не віджимаю, тому що трошки маринаду хай буде у цьому салаті. Та додаю хріну з вершками, таку повну столову ложку. І все це інтенсивно перемішую.
Отакий яскравий кольоровий салат вийшов в мене. А зараз коштуємо. Ммм, як хрумкає. Мм. Чудово. Гостренька вийшла, смачна, але хрін трохи перебиває вкусу цього маринаду. Ну, дуже, дуже приємно. Ніякої олії, нічого сюди не треба більше. Відварний бурячок, маринована капуста і хрін. Для слідуючого варіанту салату з моєї маринованої капусти ми візьмемо таке гарне яблуко, червону цибульку. І у нас продають дуже гарні соковиті фіники. Такі королівські фіники можна купити в Едика. Отак вони виглядають. Дуже смачні. По-перше, я поріжу цибульку, заправлю її маслом, поперчу, солити не треба, і поріжу це яблуко. От такими смужками я порізала цибульку, маленькими кубиками фініки.
І маленькими кусочками яблука я його не чистила, бо яблуко має дуже гарний колір. І це все зараз піде у салатницю. Но не одним разом. Спочатку лук треба теж трошки замаринувати. Цибульку додала перцю і трошки олії зразу. Спочатку все це додаю, а потім буде перемішую гарно. І даю минут п'ятнадцять постояти в олії. Яблуко поливаю трошки тим маринадом, в якому моя капуста знаходиться. Цей маринад має оцет, і ці яблука не, не стануть такими коричневими, не окисляться. Все перемішую гарно. І додам зараз мою мариновану капусточку. Все ретельно, ретельно так роздрібляємо, мішаємо і додаємо капусту. Знову перемішуємо ще трошки. Він ще постоїть трошки в холодильнику до вечора, щоб був холодненький, хрумкий. Отака смакота і красота буде сьогодні у нас на вечерю. Салат з маринованої білокочанної капусти з яблуком, фініками і червоною цибулею. Зараз я пропоную наступний варіант моєї чудової пряної капусточки. Я порізала цибульку білу кільцями, два огірки, ще третій зараз поріжу. Порізала ще третій огірок. В мене є зелень сельдерея. Я її зараз дрібненечко подрібню. <laughs> Дрібненечко подрібню, як виглядає. Все це відправляємо в наш салатик вітамінний. Кожний з цих салатів дуже вітамінний. І в мене ще є штангенселері. Та це від цього сельдерея стеблики. Вони продаються у нас так вкупі. З них можна робити дуже гарні салати. В мене на каналі є салат з креветками із піджареним сельдереєм. Подивіться, пошукайте. Дуже святковий і гарний салат. Це все теж відправляємо до нашої пряної капусточки.
А потім трошки чорного перцю, це в мене перець тут свіжомолотий, не дуже пекучий. І все це заправляємо сонячною олією. Трошечки, дуже смачно. І перемішуємо цибулю гарно, щоб вона була кружлятками. Це краса і смакота. Я дуже жалію, що я раніше не робила цієї цибульки, о, цибульки кажу, капустки сама пряної. В неї є стільки варіантів, і так можна гарно її подати до столу, і вона така смачна, що я вам не можу передати. Хто купляє там в пластикових відерцях, це теж непогано. А, але це саморобне, воно лучше.
І останнє, що я хочу сьогодні у цьому відео показати, це дегустацію другого рецепту моєї маринованої капусти. У другому рецепті була капуста, морква, болгарський перець, часник, олія, лавровий лист, різні приправи, кмін, наприклад, душиця. О, не, не душиця, а <laughs> пімент. Я думаю, що сюди нічого іншого додати не треба. Достати цю капусту з маринаду, з іншими овочами. Може, додамо олію. Побачимо. Дуже гарно кольорово виглядає. Зараз покоштую. Дуже хрумка. М-м. Це другий варіант. Він в комплекті. Сюди нічого не треба додати. Так зараз поставлю і з'їмо, мабуть, <laughs> цілу банку зараз. Дуже смачно. Всім пропоную, рекомендую цей рецепт. Ну що, дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. Сьогодні ми коштували різні варіанти маринованої капусти. Я два маринади зробила. І перший маринад трохи коштувала з різними варіаціями. Залишайтеся зі мною, з вами була ваша Наташа. До нових зустрічей!